Новонародженої дитини температура тіла становить від тридцяти шести з половиною до тридцяти семи з половиною градусів. Це є норма. Я раджу використовувати звичайні електронні термометри. У мене з твердим носиком, для дітей зручні з м'яким носиком, і вимірювати температуру тіла дитини в підпахвинній ділянці так, як дорослим. Вімкнути термометр, дочекатись індикатором, зазвичай це літера L, і вставити термометр в підпахвинну ділянку дитини і вимірювати температуру в середньому близько п'яти хвилин. Батьки дуже часто скаржаться, що це незручно, дитина не хоче лежати. Але якщо ми будемо орієнтуватися лише на звуковий сигнал, то температура буде часто не точною. Після появи звукового сигналу більшість електронних термометрів потрібно потримати ще одну-дві хвилини, і тоді показники будуть точними. Можна брати дитину на руки, не обов'язково вона має лежати на поверхні, і ось в такому стані досить легко і